Якщо ви екстремал та любите подорожувати, то цей варіант саме для вас. У нас в наявності Skoda Octavia Scout в повному приводі з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та чесним перевіреним пробігом всього лише сто п'ятдесят одна тисяча. Автомобіль у нас ось в такому красивому синьому кольорі. Попереду нас зустрічає Full лед оптика з омивачами фар, безключовий доступ, зручний тканинний салон з боковими підтримками, контурна підсвітка салону, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, сто п'ятдесят одна тисяча чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, повний привід, вибір режиму руху авто, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. З асистентів паркування у нас камера заднього огляду та задні парктроніки. Зручний та просторий салон з підлокітником та підстаканниками, контурна підсвітка салону, а також кріплення Isofix для ваших діток. Позаду у нас також присутня лед оптика, фаркоп, сервопривід відкриття багажника та великий просторий багажник. Автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Куплений на європейському лізинговому аукціоні за виграшною ставкою тринадцять тисяч п'ятсот євро. Якщо вас цікавить детальніша інформація та ціна в Україні, пишіть нам плюс в коментарях.